З новим днем, Україна! Subaru Outback найжирніший, TOURING XT, модельний рік 2025, пригнаний моїм партнером із США, з фронтальним і заднім пошкодженням, зроблений виключно з оригіналу, з донора, все ставилось. Жирніше, жирніше, коричнева шкіра. Сьогодні, коротше, про нього, пристебніться, поїхали. Під капотом у нашого красення двигун 2.4 турбо, опозитний, потужністю близько 260 кінських сил. Варіатор, повний привід. Варіатори, до речі, в Subaru найнадійніші. Поки не забув, стоїть новий акумулятор, зроблено ТО. По пошкодженню тут було фронтальне пошкодження. З попередку і позадку зараз повернемось. Бампер, капот оригінальний ставили з донора і фара. Ліва залишилась рідна, на ній теж тут трошки вушка підпаювали. Передня касета з вентиляторами, з усім цим з донора також ставились. Лонжерон правий на кінчику трішечки підгинався, лівий не зачепило. Підсилювач бампера також стоїть з донора. Передня панель там частково мінялась. Ось так це виглядає. Пофарбована вона вся по кругу, крім даху. Ну, в принципі, тут зачиняємо. Виглядає все досить охайно і гідно. З цієї сторони було, виходить, замінено ось ця фільонка зовнішня крила, також з донора. Кришка багажника. До речі, кришка багажника, капоти, бампери ставились в колір, але, ну, довелося все фарбувати, щоб не було випадів, десь, може, подряпинок якихось. Так, кришку поміняли, сказав вам. Ну і це крило мінялося якось частково, воно тут було підломано, не все мінялося, частина. Поміняно, ну і далі все виглядає ось таким чином. Шини у неї рідні, звісно, ті, що стоять з салону. Лобач рідний, дах без зауважень. Камер у нас тут аж три. Все красиво. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, підсвіточку в дзеркалах з обігрівом. Підсвіточка, до речі, дуже зручна в темряві, допомагає нам освітити і під ногами місце, і борт автомобіля. Дуже круто. Перемагаю BMW, я перевіряв. <laughs> Дата конвейерна цього автомобіля 8 місяць 24-го року. Це коли автомобіль зійшов з конвейера, з завода. Але 25-й рік у неї був і в документах в американських, і з завода в неї був 25-й рік. А на українській митниці ставиться рік той, що ви поняли, конвейерна дата. Електропривід сидінь, є підтримка колін. Напа — це в них така шкіра, наскільки мені відомо. Красива, бачите, вона буває чорна, буває коричнева, тут отак. Harman Kardon Music. Пам'ять сидінь на двох драйверів. 4 склопідйомника, електродзеркала, а також вони з складанням. Поки не забув, продемонструю монітори сліпих зон в дзеркалах, ось бачите. Далі, тут у нас електропривід багажника і вимкнення його ззовні, яскраві щитка приладів. Пробігу на дану мить 11 тисяч кілометрів.
Є датчик світла проти туманки. Шкіряне кермо, бачите, воно як нове. Підрульові пелюстки. Тут у нас управління від мультимедії, hands-free. А тут адаптивний круїз, контроль, система Subaru ISI з дистроніком, з утриманням в смузі, бачите. Обігрів керма також маємо. Тут дзеркало з автоматичним затемнінням, і тут аж три, до речі, камери. Це все система стеження за безпекою, за тим, щоб ми на адаптивному круїзі користувались, і захист від наїзду на пішохода або на автомобіль, якщо ми загавили. Тут стоїть у нас око, драйв, ви його на камері маєте зараз бачити. Да, очами ми його не бачимо, на камері бачимо. Стежить за водієм, за втомою, щоб не заснув, не загавив, не відволікався від керма. І так само профіль налаштування, драйв-профіль тут є, можна запам'ятовувати свої налаштування, машинка буде вас сканувати. Так, клімат-контроль, понятна справа, двозонний. Обігріви і вентиляції сидушок тут є, побачили. В принципі, що тут ще розповідати, клімат-контроль, ну, розверну, так покажу. Зручно, що клімат виведений сюди, клавіші, обігрів виведений сюди, бачите. Ну, мультимедіа має Android Auto, CarPlay, тут же це працює, це по Wi-Fi, тобто бездротово. Ну, в принципі, все розказав є. Є бездротова, бачите, безконтактна зарядка для телефону, USB, Type-C, AUX, електроручник. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, ми можемо пелюстками користуватись ним. Є тут у нас передня камера. І ще у нас є камера заднього виду. Дзеркало, до речі, тут як в Lexus, грубо говоря, опускається. Камера заднього виду з проекцією. Є парктроніки задні і є функція Rear Auto Brake, вона за рахунок парктроніків не дає нам загавити і не їхати на те, що ми не помітили. Неважливо, це буде стовпчик, тварина, там, людина або машина, стіна, кущ. На все вона буде зупинятися, якщо ви цього не помітили. Є тут два підстаканничка, підлокітничок двохярусний, це раз, і ось це два. Якийсь, бачите, тут CD, я не знаю, це для якихось налаштувань, чи це для прослуховування, не вникав. І гніздо для підкурювача. Є. А ще у нас, до речі, компас є в дзеркалі. І я забуваю весь час в Субарях, в топових, отака штука ще є. Тільки в Асенті про це не забував. Камера, бачите, задня, так можна зручно дивитись. Так, і люк. Ну, звісно ж, він працює. Пах. І ще трошечки. Дякую. По безпеці тут спрацювало кермо і коліна. Безпека також ставилась оригінальна з донора, що, напевно, може бути для вас плюсом. Хоча в цілому принципової різниці в цьому немає. Другий ряд сидінь досить комфортабельний. Я тут сиджу зі своїм ростом 193 см, сам за собою, все чудово, місця вистачає. Спинка змінює свій нахил, досить зручно, тут ручка внизу, бачите, декілька положень є. От, є отакий підлокітничок з двома підстаканничками, є тут позаду свій повітродув, також Type-C і USB, що прикольно, що вони все-таки чередують, і обігріви задніх сидушок. Також є. Touring XT, бачите, щоб ми не забули, тут у нас написано, і не забули, і не забули.
Електропривід багажника працює чудово і швидко. Шторка у нас тут є в комплекті. Чик-чик. Тут, понятна справа, що перепаковане крило мінялось, тобто пройоми тут фарбовані, ну і в задніх дверцятах також. Гумовий такий полупластиковий, полугумовий оригінальний килим є. Harman Kardon сабвуфер. Спинки ось таким чином у нас тут скидаються, і в Outback виходить рівна підлога, на якій можна добре спати, навіть з моїм ростом. Так, чудово. І тут у нас нижче комплект домкрат, крючок буксировочний, викрутка, все-все-все в комплекті, балонник є. А нижче вже лежить докатка. Тут корита, лонжерони, нічого не чіпалось, тут все в заводі. Шторка ось так от зачиняється, якщо нам треба зайняті руки, нам треба отак от її можна скинути вверх, ну, або скрутити повністю. Зачиняємо, а також можна одразу зачиняти разом з центральними замками, якщо ми вже уходимо. Вирушаємо в тестовий заїзд, обов'язково перевіримо, як вона себе поводить на дорозі. Переконаний, що тут все добре. Єдине, що зверну увагу, що цей автомобіль буде коштувати, ну, скажу просто планку, нижче 30 тисяч доларів. Нова тачка. <laughs> Outback Touring XT. От, ціни завжди під відео, я пишу, де можна подивитись і знайти. Рушаємо в тест-драйв. Я вже знаю досить багато людей, які пересідали або сідали просто проїхатись в Outback подібний, ну, з більш преміальних і дорогих тачок, і просто були в захваті і не розуміли, як це може таке бути. Просто вау, наскільки вона м'яка, наскільки вона комфортабельна, як вона їде. І плюс на турбі, ну, турбована вона їде жвавіше, аніж 2,5, кому не вистачає, тобто турбованою вам буде вистачати точно і на обгонах, і на трасі, і будь ви завантажені чи ні. Супер. Одразу ще й скажу про витрати пального. Ну, якщо не крастись, в цілому 13-14 по місту будуть витрати на цьому автомобілі. Траса в будь-якому випадку ви в десятку будете вписуватись, ну, якщо не 160 на 180 їхати. Ну і бували такі плюс-мінус рекорди, там плюс-мінус в районі 12 вписувалися. Хто дуже спокійно їздить і не зачіпає особливо турбіну. Забуваю сказати, що в рестайлі вже в Фаренгейтах, а в Цельсіях клімат, що теж зручно, не треба нічого перепрошувати. Зараз пострибаємо з вами по трамвайним рейчкам. Підвіска тут неймовірно м'яка, ну і тут вона, звісно, нова, тут ніяких зауважень не може бути. І, до речі, і на дорозі вони досить непогано тримаються. А зараз спробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку. І ось вона була. Демонструю роботу адаптивного круїзу. По суті, машина зараз їде сама, ноги в мене он там. Бачите, на лобовому ще такий зелений діодик, коли якісь ситуації, ось бачите, коли лінію перетнув, вона червоним заграється, що лівий борт трошечки виїхав, попереджає нас про це. Ну і от собі їду, з задоволенням кайфую. Попереду транспортні засоби, якщо будуть зупинятись на світлофорі, от, наприклад, як зараз, машина буде сама збавляти швидкість. Я нічого не роблю ще раз, ну, кайфую. Тобто не тільки на трасі це корисно, але й у місті можна цим добре користуватися. Що я можу вам сказати? Треба бігти за грошами, якщо вони, звісно, у вас є. Все, на цьому мої коментарі завершуються. Мій партнер її пригнав, він зробив її якісно для вас, щоб ви купили і їздили задоволені, зекономивши купу грошей. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!